Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». 17 листопада в Україні відзначають День працівників сільського господарства. Отже, про стан агропромислового комплексу та перспективні напрямки розвитку будемо говорити сьогодні в програмі «Експертна рада» із міністром аграрної політики та продовольства України Миколою Присяжнюком. Вітаю вас, Микола Володимировичу.
Мої вітання. Мої вітання.
Завдяки нашим партнерам інформаційній агенції RegioNews ми маємо змогу спілкуватися із практично гостями в усій Україні. Ну, зокрема, в цій програмі беруть участь в Херсоні Ігор Бжезицький, президент агропромислового кластеру Eastern Food Technologies Plus. У Сумах Надія Масалітіна, голова Асоціації сільських і селищних голів Сумської області і голова селищної ради села Сад Сумського району. У Києві Ігор Сопєлкін, голова профспілки працівників агропромислового комплексу України. І в Одесі Сергій Галаб'єв, редактор RegioNews Одеса, буде допомагати нам з тим, якщо, наприклад, в глядачів виникнуть якісь запитання, він буде їх озвучувати. І так зможемо одночасно поговорити із нашими глядачами, відповісти на всі запитання, що їх цікавлять. Микола Володимирович, от дуже часто аграрний сектор називають локомотивом всієї української економіки, але от за рахунок чого так можна вважати і чи дійсно ви абсолютно розділяєте цю думку?
Дякую за запитання. Особливо воно приємне перед святкуванням. Я, користуючись нагодою, хотів би всіх привітати аграріїв, а в цілому це всю країну. Тому що ми дочекались того часу, якраз при правильній політиці, при правильному підходу до побудови соціально-економічного розвитку аграрного сектору і села, що з того гасла, яке ще було десь 15 років назад, «село гине і аграрний сектор в занепаді», сьогодні його вже називають локомотивом. Я переконаний, що наступний крок ми хочемо зайняти, знаєте, таку позицію більш агресивну і стати танком. Танком, який виведе нашу державу на зовнішні ринки і стабільно закріпить. І сьогодні це теж відбувається. І я підтверджую, що ми сьогодні є галузь, яка є динамічно розвиваюча, і галузь, яка дає високі показники. Зрозуміло, що є певні недоліки, зрозуміло, що є певні недопрацювання, і зрозуміло, що є завдання наперед. Тобто нас сьогодні, ми його чітко це завдання бачимо. І це завдання нам чітко окреслив президент і зробив зауваження, і сказав: хлопці, вперед, і довиконуємо те, що намічено І передбачено якраз в аграрному секторі і особливо в соціальному напрямку.
От ви бачите, цією відповіддю визначили хід усієї нашої програми і розмови. Фактично можна розділити за частинами. От хотілося б почати з того, що скоро буде Верховна Рада ухвалювати державний бюджет на наступний рік. А які все-таки галузі агропромислового комплексу і напрямки, вибачте, сектори потребують найбільшої підтримки, найбільших дотацій від держави, на ваш погляд?
Я вам скажу так, що, звичайно, кожна галузь в будь-якій державі хоче отримати від бюджету як максимального фінансування, також в тому числі і традиційно аграрну галузь. Але я говорив, говорю і буду продовжувати говорити, що кожна галузь може розраховувати на той обсяг бюджетного фінансування, який дозволяє бюджет. Ми сьогодні, аграрії, якраз вже прилаштувались таким шляхом, що ми створюємо умови для інвесторів, мінімізуємо витрати бюджетні і максимально намагаємося бюджет наповнити. У нас наповнення бюджету зростає від аграрної галузі щороку на 15-20%. І сьогодні ми вдячні якраз державі і уряду, що практично прийнято рішення зберегти пільги, які ми сьогодні маємо. Пільги по ПДВ, пільги по фіксованому податку і пільги для виробників молочної продукції і переробної галузі, які вони можуть використовувати в своїх напрямах. Я вважаю, що це стабільні пільги, пільги привабливі для інвесторів, і вони є прогнозованими. Тобто не треба чекати, чи буде наповнення бюджету, чи будуть бюджетні статті профінансовані, а це пільги стабільно передбачені. А якщо говорити, які галузі, звичайно, зрозуміло, що сьогодні ми повинні розвивати тваринництво. Звичайно, ми розуміємо, що нам необхідно продовжувати фінансувати садівництво. Звичайно, нам необхідно продовжувати підтримувати логістику і розбудову складів зберігання овочів, фруктів і картоплі. Звичайно, нам необхідно зробити програму, і вона у нас є розроблена, це імпортозаміщення. І сама головна з таких програм – це підтримка одноосібників. І ми її вже другий рік поспіль впроваджуємо в життя. Це підтримка одноосібників, яка дасть можливість створення сімейних ферм. Наш уклад в держави такий, що одноосібник є основою. Одноосібник є надійною платформою і, я вам скажу, навіть надійною подушкою, якщо десь економіка починає хромати.
Навіть в криза 9-го року вона показала, що одноосібники, мало того, що вони від держави нічого не просили, мало того, що вони годували себе, вони ще й годували державу. І вони годували українців всіх. І ми бачимо, що це одноосібник – це основа. І історія підтверджує, що будь-який уряд за 100 років, давайте подивимося, який зазіхав або намагався мінімізувати ефективність і доцільність одноосібника, приводив країну в продовольчій програмі якраз до кризи. Чи то до голоду, чи це до дефіциту, чи не до зрозумілих заходів, які обмежували права і пересування, і роботи, і права селян в тому чи іншому напрямку.
Микола Володимировичу, я думаю, що зараз треба все-таки заслухати от в моменті співпраці аграрних великих компаній із державою загалом і почути, яка ситуація на місцях. От хотілося б з Херсоном зараз вийти на зв'язок. Ігоре Володимировичу, до вас запитання. От насправді, як ви оцінюєте ці умови ведення бізнесу в агросекторі і загалом, наскільки саме на Херсонщині цей аграрний комплекс іде вперед, на якому ми етапі взагалі у розвитку АПК?
Ну, во-первых, хочу выразить благодарность редакции программы за возможность принимать участие в нашей сегодняшней передаче. Во-вторых, у меня есть за что поблагодарить Николая Владимировича. Он еще пока не знает, но его можно считать крестным отцом нашего кластера, поскольку после нашего с ним диалога в июле прошлого года мы впервые увидели потенциально огромный рынок мелких товаропроизводителей плодоовощной продукции, на который раньше не обращали внимания. Поэтому, Николай Владимирович, у вашей идеи развития кооперации появился мощный союзник. Это сервисные компании, которые поставляют средства производства, материалы, услуги нашему родному АПК. Именно такие компании организованы в нашем кластере. <clears throat> К слову, если, прежде чем отвечу на ваш вопрос, вскользь коснусь работы нашего кластера, хочу отметить, что за это время нам многое что удалось. Кроме разработанных компанией кластера инноваций в сфере капельного орошения, мы работаем, внедряем такие системы на таких культурах, как кукуруза, подсолнечник, очень интересные наработки.